Ступені порівняння прикметників. В англійській мові прикметники не змінюються ні за родом, ні за числом, ні за відмінками, але вони можуть мати ступені порівняння. Наприклад,
New. Newer. The newest.
але лише якісні прикметники можуть мати ступені порівняння, оскільки тільки вони можуть виражати ознаку більшою чи меншою мірою. Також слід знати, що прикметники у вищому ступені порівняння можуть вживатися як з неозначеним артиклем, так і з означеним артиклем, залежно від контексту.
Choose a softer pillow. We chose the shorter way.
А прикметники у найвищому ступені порівняння зазвичай вживаються з означеним артиклем, оскільки ми говоримо про щось най-най, що виокремлюється серед усіх.
This is the biggest cake. He is the most powerful man in the world.
Для утворення вищого ступеня порівняння прикметників до коротких односкладових слів додається закінчення E R. Для найвищого ступеня порівняння додається закінчення E S T.
Cold. Colder. The coldest. Small. Smaller. The smallest.
При утворенні вищого ступеня порівняння у реченнях часто вживаються слова than, but та much.
Today is colder than yesterday. I am fast, but he is faster. She is much taller than her classmates.
Якщо односкладові прикметники закінчуються на німу літеру «і», то вона опускається.
Brave. Braver. The bravest.
Якщо прикметник закінчується на одну приголосну, перед якою стоїть голосна, то кінцева приголосна подвоюється.
Big. Bigger. The biggest.
Але кінцева W ніколи не подвоюється.
Slow. Slower.
The slowest.
Якщо прикметник закінчується на літеру Y, перед якою стоїть приголосна, то Y змінюється на I.
Easy. Easier. The easiest.
Якщо слова мають два або більше складів, то замість закінчень для утворення вищого ступеня порівняння перед прикметником вживається слово more, а для найвищого the most.
Famous. More famous. The most famous. Beautiful. More beautiful. The most beautiful.
Деякі прикметники в англійській мові утворюють ступені порівняння не за загальними правилами, а мають свої особливі форми.
Good. Better. The best. Bad. Worse. The worst. Far. Farther. The farthest. This book is better than that one. Today the weather is worse than yesterday. Which planet is the farthest from the sun?